Пане Валерій, на що ви <clears throat> звернули увагу? Тому що, ну, багато хто е, говорить в першу чергу про винищувачі, про допомогу зброєю, про найшвидший вступ України у Європейський Союз. Хтось звертає увагу, е, зокрема, на це фото, на якому Зеленського поставили перед Орбаном, про те, як пролунав і двічі пролунав гімн України у залі Європарламенту. В другий раз після нього пролунав гімн Євросоюзу, що також було для всіх прикметно. На що ви звернули увагу як досвідчений дипломат, які висновки для себе зробили?
Добрий вечір, тих, хто нас дивиться, і студія. Я думаю, що всім зрозуміло, що потрібно Україні, що цей візит був вчасний. Та ситуація на фронті, яку ви обговорювали, мабуть, сьогодні в студії, вона вимагає рішучих дій і збільшення озброєнь в Україні. Ну, так коротко скажу, причому не колись, а зараз. І тому, очевидно, для того, щоб отримати озброєння і для того, щоб збити оцей наратив, який почали російські ІПСО розганяти, що Україна таки не переможе, що от все рівно буде результат інший. А навіть грузинський, подивіться, грузинський керівник правлячої партії заявив, Росія перемагає. Ну, тобто це треба було збивати, і це успішно вдалося. Всі е, столиці, Лондон, Париж, Брюссель, вони всі продемонстрували одне гасло спільно – Україна переможе. І, в принципі, це головний підсумок, ну і плюс ще там непогані результати, які хотілося б, ну, отримати і по винищувачам, і по далекобійній зброї. Але головне – це чітка, вже чітка позиція, ми її всі почули. Україна переможе. Тепер, що стосовно того, що ви питаєте, цих зовнішніх ознак, ну, пройшли ті часи, коли ми пробивались на засіданні Європейської ради там через кордони цих бодігардів і виступав п'ятий президент, все рівно це робив. А тепер Україна популярна, Україна героїчна, Збройні Сили України, український народ дають дипломатії унікальний шанс, унікальний. І, в принципі, Володимир Зеленський як президент справляється з цією функцією зовнішньополітичного представництва України. Я як дипломат більше дивлюсь і на це, на ці епізоди, бо я цим займався, я знаю, це непросто. Нам не просто було принести щось взагалі, продемонструвати, що це російська війна. Там в Волновасі, пам'ятаю, уламки автобуса, який був тоді градами посічений. А тепер спокійно шлем, будь ласка, заносьте, передавайте, вітайте, даруйте. Тобто, ну, ви знаєте цю фразу, це дуже вдала фраза, нам потрібні крила для свободи, літаки. Тобто, інші часи. Український народ виборов ці часи, коли українське керівництво і українська дипломатія мають отримувати максимально для фронту, максимально для перемоги.
От що стосується літаків, всім цікаво, так, якісь певні речі прозвучали і від президента Зеленського, що це залишилося за кадром, але очікуємо їх. Тобто, ну, наскільки це реальна дія європейських партнерів? Бо хтось сказав, що ми готові, але після рішення інших країн, як от Польща, хтось каже, що там поки що не готовий це робити. Коли ми це можемо побачити? І чи буде це взагалі публічно обговорюватись, чи це знову ж таки буде щось таке, про що ми дізнаємося вже постфактум?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про масштабні операції, вже ми всі стали спеціалістами в цьому, ми розуміємо, що таке літаки штурмової авіації, що таке винищувачі. І я, консультуючись з експертами військової сфері, можу сказати, що ну, оці всі побоювання чи навіть стереотипи, що українці не можуть пришвидшити програми навчання, ну, я вважаю, що це хибні. Ну, як наші, наші, наші Збройні сили, це ж не американські набрані контрактники, наприклад, які, чому я американські кажу, ну, був послом, знаю. Це хороший рівень, мотивація, все, оплата. Але їх програма і наша програма для там людини з двома вищими освітами і мотивованому, який готовий вчитись там максимально, ну це ж різні речі. Тому, знаєте, хочеться це зробити швидше, тому що, ну, гинуть наші люди. І тому мені оці всі завірення, що колись, я не хочу їх чути. Я впевнений, що ми можемо отримати це раніше. Тепер, чи саме такі літаки, там Єврофайтер, Тайфун, чи там еф шістнадцять, ну, знаєте, дайте нам безпілотники дальні. Є американські Пі К'ю безпілотники, є Grey Eagle, які летять по тридцять годин в повітрі. Тобто можна і іншими літаками вирішити питання, навіть безпілотною авіацією. У нас є хорошо підготовлені люди, пілоти, оператори саме таких літаків. Вони вже готові, не треба їх вчити. Якщо ви не хочете зараз давати, а ми ж бачимо, знову починається цей пінг-понг, от як з танками крутили, тепер почнуть крутити з літаками. Ну, тут ну, найкращий варіант буде як, як з танками. Спочатку дискусія, потім якісь старі варіанти, як Леопард перший, от зараз вирішується. Так і може міги отримаємо, там теж пам'ятаєте, в березні, закрите небо, міги, там сушки старі. Ну хай будуть на цей період вже добре, але швидше. І мені, ну, абсолютно не подобається підхід, коли починають котрий раз обговорювати якісь нотки там про ескалацію. Ну от уже пройшли, хороші були результати, хороші заяви, Україна переможе. І знову ми бачимо, Росія вкидає прямо от сьогодні з вечора, починає вкидати оцю всю історію. Пєсков там з конопель вискочив. Це якщо хтось не пам'ятає, то Це так, замість Putin він щось там глашатає, але ну, такий вже мілковатий, але тим не менше починає знов там погрожувати. Знову закрутять цю всю історію, щоб віддалити е, цей момент. Вони перелякані, вони насправді розуміють, куди це все йде. Але ще раз наголошую, на мою думку, це моя думка особиста, найцінніший наш, це що цінність, яка в нас є, це навчені наші військові. Солдати, офіцери, генерали, тобто, ну, генерали нової етапу. І оце от, ну, називають часто, знаєте, військові це ресурсом. І мобілізаційний ресурс, там інший ресурс. Без людей танк не поїде навчених, літак не полетить без пілота. Тобто оце от те, що не є е, відновлюваним. Танк можна будувати, літак можна збудувати, людей не повернеш. Тому у нас часу немає стільки, скільки нам от розмірковують надавати зброю, на жаль.
Сьогодні з, <clears throat> з трибуни Європарламенту президент Зеленський ну, чітко і конкретно <clears throat> зазначив, що Російська Федерація, точніше Іран, продовжує співпрацювати з Російською Федерацією. І загалом ми бачимо певну таку низку візитів того самого Лаврова е, у Африку, Ірак. І є все-таки, знаєте, думка про те, що росіяни пробують вибудувати коаліцію так званої осі зла, як в одному з наших ефірів Юрко Михальчишин висловився, експерт з безпеки. Як ви гадаєте, на якому, на якій стадії і що в них може вдатися, або ж нічого, на ваш погляд, це питання не вдасться з точки зору згуртування навколо себе оцих тоталітарних країн, на що може сподіватися Putin?
Ну, вони вже зробили рішучі кроки, об'єднали навколо себе Іран і Північну Корею. Оце те, те, що можна точно сказати, країни, які надавали підтримку. І ці, ці країни вже серед п'яти країн, які в США визнані терористичними чи спонсорами тероризму, що, в принципі, одне і те ж саме, по суті. Тобто вони хорошо копають у цьому напрямі. Там ще залишилось е, приєднати е, ще, ну, дві країни, але вони вже не хочуть. Там Куба, Венесуела. Ну, Венесуела не належить, Сирія. Ну, Сирію, може, ще візьмуть, там, де контроль повний над Асадом також. Тобто розширити більше за рахунок Африки. Ну, ви знаєте, за моєю інформацією, Лавров, і не тільки Лавров, в Африці інші речі роблять зовсім. Тобто Африка – це наступне місце, куди не тільки Африка, але частково ті ж самі Емірати, Дубаї, куди хочуть переводити активи, ховати в Африці в діамантах, в певній зброї кошти. Тобто вони туди поїхали з різних причин. І точно не основна причина формувати там коаліцію. Побачимо, нам треба працювати контрдіями. Ми це робимо, ну, але треба активність тут в Африці, зокрема, підсилити.